Та молодь Кіровограда дарують всій Україні, кожній області свій творчий подарунок.
Золотий кіровоградський краю, батьківщини частка степова, для тебе першим в пісню заплітаєм свої щирі і прості слова.
Пташки від зорі до зорі щебетали, бажання збувались, великі й малі.
Щоб небо не плакало з горя важкого, земля не здригалась від туги й жалю. Ми хочемо щастя, простого й земного. Добрі хочу бачить країну свою.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай.
За мою і твою свободу. Я із заходу, ти зі сходу. Ми одна щаслива родина. І ніхто нас не роз'єднає, ніколи ніхто нас не здолає.
Йтиму по стежині я із рання, йтиму по стежині гей удалечінь. Заспіваю квіти я кохання, хай вони ростуть на радість всім, бо я родилась на Вкраїні, де сонце золоте.
Це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В свете есть такой народ, в Одессе он живет. И где не встретишь тот народ, он весело поет. Кого вы не спросите, ответят одесситы, такими уж нас мама родила. Ах, Одесса, жемчужина у моря. Ах, Одесса, ты знала много горя. Не дивись на мене, край
Дивись, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Вона посилає любов нескінченну і щиро дарує надію, добро.
Хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють
На рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країна моя. Мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серця пригортаю.
Погляд натхнення твої очі чарівні, іноді сумні та дивовижно раді. Дякую, матусю, за життя щасливі дні, за все, що ти змогла мені віддати.
І поселений очоме, і буркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чим вітер це закінчить. Хвиля ранок знову скоче, та розсипся до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона.
Українська народна пісня найбагатша, найкрасивіша в світі.
Не така дівчина, не така дівчина, що біле личенько, що біле личенько. Подай же, дівчина, подай же, гарна я на коня рученьку. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягодина, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ты провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны.
На шинели ордена, медали, вышивка военная и сталь. Только руки деток не держали, не успела деток нарожать. Всех, кто дорог был, родим и близок, забрала разлучница война.
Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем Где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Оставила мать за 30 лет, а вести от сына нет и нет.
Святые, искренние слезы, то слезы бедных матерей, не забыть своих детей, погибших на кровавой ниве, как не поднять плакучей иве своих поникнувших ветвей.
Я так любила сны, которые мы кружились три месяца весны. Они так часто снились, пусть наши нет вины, что нам пришлось расстаться, но снова спать боятся, снятся эти. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть он вспомнит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюшу сбережет.
А розумій її печаль, всі робиш ти для неї нині, у себе спершу запитай.
Розчаровуватися в Україні, бо тільки то є справжнім сином, хто вміє неньку захистить, не розчаровувався в Україні. Вір, що мине важка пора.
Радуйся, молоду крепкой руке, водопад молодость быстрой реке. Ей парапам, пам, пам, по друзья, шумя. Воины света, воины огня, охраняют света, бьются до утра. Воины добра, воины света, жарятся пожары, бьются до рассвета.